Златі Лазар 16 років, навчається на першому курсі медичного коледжу. Дівчина долучилась до кіномайстерні "Покоління Ніка". Каже, вперше брала участь у майстер-класах у листопаді 2024-го. Тоді разом із автором проєкту та оператором із Чехії Войтехом Хонігом та Алісою Міровською працювали над короткометражним фільмом про життя підлітків на лінії вогню.
Мені, в принципі, ця вся тема цікава. Мені цікаво, що акторство, що операторство, тому що я бачу, що це в мене виходить. А плюс Еліс і Войта, і всі, хто долучається як викладачі, вони всі відкриті, і матеріал пояснюється дуже круто, і в тебе вже є практика, ти одночасно дізнаєшся матеріал, ти вже знімаєш, і тобто, ну, ти робиш те, що тобі подобається.
Данилові Степанову 16, закінчив 10 клас 46-ї школи. Займається спортом, баскетболом, тренується у залі. Говорить, до кіномайстерні долучився, аби отримати новий досвід.
На минулому занятті нам трошки показували їхні плани, проекти, дали додому нам камери, сказали попрактикуватися.
Для підлітків відбуваються майстеркласи у двох напрямках – робота з камерою та основи акторської майстерності під керівництвом українських та чеських митців. Ольга Крилова, артистка Херсонського театру Куліша, вчить учасників акторській справі.
Ми робимо з дітками вправи на акторську майстерність, на довіру один одному, на відчуття партнера, на звільнення себе, емоції. Розбираємо, які емоції є. Зараз йде вправа, ми знімаємо короткометражні фільми, вони самі і знімають, і грають. Тема дві емоції, які живуть наразі в Херсоні.
Ми більше дізналися про друг друга, ми більше дізналися про наші емоції. Ми дізналися багато цікавого про саму операторську майстерність та акторську майстерність. Ми робили вправи на прояв емоцій, на порозуміння з емоціями нашими. Також були вправи на розуміння простору, де ми знаходимося.
Автор проєкту Войтех Хоніг працює оператором на чеському суспільному телебаченні. Розповідає, знімаючи у Херсоні та інших містах поблизу фронту, був здивований, що тут перебуває багато підлітків та молоді.
Я просто думав, що я можу зробити, і так як я тільки, на жаль, можу знімати, <laughs> нічого другого не знаю, я вирішив робити таке мастерське по камері, по тому, як розповісти свій досвід кадрами фільму.
І я це попробував в Херсоні в листопаду, в прошлому році. Ми зробили такий короткий художественний фільм. І це сподобалось місцевим підліткам і молодим людям. І я в цьому бачу сенс. І коли я повертався в Чехії на роботу, я трошки розповідав про те, що тут відбулося. І ми з цього зробили, в принципі, вже взагалі трошки проєкт побільше. Ми співпрацюємо з Харковом та Херсоном.
У планах створити документальний та короткометражний художній фільми, засновані на досвіді життя підлітків на лінії фронту. Учасники кіномайстерні зніматимуть їх самі, каже Войтех Хоніг.
Так як ми працюємо із Харковом, і з Херсоном, то ми будемо трошки їх історії, ну, буде такий обмін історіями, тому що, допустимо, в Харкові підлітки дуже-дуже цікавляться життям молодих людей в Херсону.
Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.